Тривога є найпоширенішою адаптаційною реакцією організму на ситуацію загрози та невизначеності. Однак необхідно розрізняти два типи тривоги – нормальну та патологічну. Нормальна тривога є тимчасовим відчуттям і залежить від о, тривалості чинника, що травмує. Патологічна ж тривога – це тривога, яка є безпредметне занепокоєння. На відміну від природньої, вона більш стійка, довготривала і призводить до виснаження адаптивних можливостей організму. Тривожні розлади є одними із найпоширеніших психічних розладів. Найвразливішими щодо його, цього захворювання є особи працездатного віку. Тривога як перечуття властива лише, лише Homo sapiens. Стрес, тривога тісно пов'язані з урбанізацією, оскільки порушують особисті кордони. Людина протягом року проживає в середньому сто п'ятдесят життєво важливих подій. Якщо ж ця кількість збільшується від ста п'ятдесяти до двохсот, загроза захворіти становить близько п'ятдесят відсотків. Якщо ж кількість зростає удвічі, загроза вісімдесят відсотків. Одна із причин підвищення рівня тривоги у людини є залежність від смартфонів та новин. Це призвело до саме виникнення нового виду адикції. Світ з екраном – це розпланованість у мисленні, демотивація. Адикція від смартфонів – це новий вид вимог до нейронних мереж. Наприклад, якщо ви подивитеся на свій телефон у межах тридцяти секунд, то дев'яносто відсотків оточуючих зроблять це саме. Дослідження показали, що залежність від смартфону негативно впливає на продуктивність пам'яті. Ще одне дослідження свідчить про те, що чим більше людина отримує інформації від новин, тим більш хибно формує уяву про реальність. Практичним доказом цього є бостонський феномен. Громадяни С Ш А, що переглядали новини про події одинадцятого вересня по телевізору, зазнали такої ж самої травматизації, як і очевидці цієї події. Щоб запобігти ризику постраждати від новин, слід робити інформативні канікули та читати новини лише із достовірних джерел. Негативні новини провокують стресову поведінку, оскільки еволюційні механізми закладені у людині настільки, що ми орієнтовані сприймати саме негативну інформацію та чіткіше її формувати сліди у слідах пам'яті. Якщо ви відчуваєте, що надмірна тривога впливає на ваше щоденне функціонування та створює вам дискомфорт, необхідно звернутися до фахівця із психічного здоров'я.